Доброго дня!
Добре.
Вас сьогодні багато. З Новим роком вас всіх!
З Новим роком.
Як ваше почуття, як ваш настрій?
Дуже добре.
У когось добре, хтось не дуже.
Так. Все хорошо.
О, молодець! У кого саме все хорошо?
У мене.
Те, молодець. Ти сьогодні сюди з ким йшов?
З бабушкою і мамою.
А ще з ким?
І все.
А ангели були з тобою?
Не.
Не бачив? То вони йшли з тобою. Тільки ти їх просто не бачив. Е, сьогодні хочу розказати вам одну історію. Але перед тим хочу запитати, у кого є з вас бабусі? А ну підніміть руку, у кого є бабуся?
У мене.
А хто любить своїх бабусь?
Я люблю.
А хто слухає від них цікаві історії?
Я слухаю.
І любите ці історії?
Да.
Ага, молодці! Я вам хочу розказати історію, яка була з однією дівчинкою. Вона приїхала до бабусі, хоча вона не приїхала, вона прибігла. Вона, вони жили в одному селі, тільки трошки в різних місцях, вона прибігла до бабусі, а бабуся була зайнята. Як ви думаєте, в селі є чимось зайнятися?
Огород. Курочки покормити треба.
Курочки є, так. Але це було взимку. Зимові канікули.
А, то ти варила їжу.
О, варила їжу. А де варять в селі їжу? Ну, скажи.
Кухні.
І все.
Може, ще на вулиці десь варити кухні.
А ну скажіть, люди постаршого віку, де в селі раніше варили їсти? В печі, так?
Я.
Ти сказала, а ну ще раз скажи, що всі почули.
Печі.
Отак. А що таке піч, хто знає?
Це каменная древняя духовка. На ній раніше, на ній не було газу.
Кам'яна духовка, зрозуміли?
На ній раніше спали.
Да. Кажи.
Печка — це як якийсь котел, ну, типу, обогріває дом.
О.
Печка. Ще на ній, ще на ній спали колись.
Ну, е, я думав, що Назар ти краще розкажеш, бо ти син того, хто робить це. Добренько. І от ця бабуся була зайнята своєю роботою, коло печі вона готувала їсти, в хаті, відповідно, тепло, а дітки люблять де бути?
На вулиці.
А ну, дорослі, де ви були, якщо приїжджали бабуся, де були, коли піч топилася?
На вулиці.
На печі! На печі і в віконечко, якщо там мороз тріщить, сніг падає. Саме любиме було заняття, так?
І бабуся була зайнята, а внучечка її, а їй було років дев'ять-десять, вона сиділа на печі, грілася, чекала, коли ж бабуся перестане займатися своїми справами. І от коли бабуся закінчила свою справу, вона каже до своєї внучки: а ну тепер, дитино, розкажи мені, як твої справи, як ти живеш? І чи добре в тебе все? Як ви думаєте, що відповіла ця дитина?
Ні.
Точно ні. Вона сказала: добре, бабусю, я тобі розкажу. І вона почала розказувати, що в неї є сусід Петрик, який постійно б'ється. У нього, в неї є там подружка Настя, яка не хоче з нею спілкуватися. А там та ще щось не так робить, а там хлопчик те не так робить, а там дівчинка те не так робить. Вона назвала друзів, мабуть, з десять, і всі вони були які? Не такі. Як ви думаєте, що сказала їй бабуся?
Помирися.
А вона каже: бідна ти моя внучечка. Яка ж ти, каже, бідна у мене і знедолена. І каже, а знаєш, чому в тебе так? А внучка затихла. Вона каже, бо ти не знаєш, каже, Ісуса Христа, який, каже, прийшов в цей світ, який, каже, помер за тебе на хресті. А вона не витримала і каже: бабусю, я це все знаю. Я знаю, що був такий Ісус Христос, я знаю, що Він прийшов в цей світ, що Він народився, що Він помер, що Він воскрес, що Він вознісся. Я це все про нього знаю. А бабуся каже, знаєш, каже, дитино, це добре, що ти знаєш про нього, але цього занадто мало. Бо, каже, якби ти знала особисто його, то, каже, твої друзі не були такими. А може б і ти б не була такою. А може б ти б, каже, в своїх друзях побачила не тільки те погане, що ти в них бачиш, а побачила щось би добре. Тому я хочу, щоб ти познайомилася з Ісусом і щоб ти його пізнала особисто.
І ця дівчинка сказала: добре, бабусю, але я хочу, щоб ти помолилась разом зі мною і підсказала як. І бабуся почала молитися за свою внучку. Вона молилася, що Господи, підскажи, навчи і відкрийся їй, щоб вона тебе сама пізнала. А потім ця дитина почала теж молитися до Бога і казати: Ісусе, ти прийшов в цей світ, ти помер за мене, і я хочу знати тебе. І коли вона молилася, але молилася цей раз вона як ніколи, від щирого серця. І Господь торкнувся її серця. І після молитви вона сказала такі слова: бабусю, я все зрозуміла. Я пізнала Господа тільки що в молитві. І я тепер буду на цих своїх друзів дивитися по-іншому. Тому що Христос на мене сьогодні подивився своїм поглядом. І я зрозуміла, що я повинна на них дивитися, як на тих, за кого Він помер. Як на тих, за кого Він, кого Він любить. Скажіть мені, як ви думаєте, Ісус вас любить?
Да. Да. Він всіх любить, навіть тих, хто
А якщо ми кажемо, що ми знаємо Ісуса, то ми повинні любити ближніх своїх.
Да.
Таких самих діточок, як і, як і ми. Повинні чи ні? А як нам досягнути цієї любові? Молитися, правильно, Даніл? А ще?
Хотіти цього.
Хотіти цього? Добре, а ще? Просити помочі у Бога. Добре, а ще? А знаєте, що ще саме головне? Намагатися в цих наших друзях побачити що? Добре, правильно, амінь. Побачити в них добре, що в них є, і от на це завжди дивитись і про це завжди говорити. І тоді ми будемо дійсно дітьми Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Давайте ми помолимося. А тільки я хотів би, щоб сьогодні помолились ви. Щоб ви могли помолитися і попросити Бога, щоб Він вам поміг пізнати Його, і щоб ви могли любити один одного.
Боже, дякую тобі за цей день. Допоможи, щоб все було добре. Допоможи, щоб ми узнали, дивилися на друзів з хорошої сторони, щоб ми знайшли у них щось добре. Амінь.
Боже, дякуємо тобі за цю історію. Будь ласка, допоможи, щоб ми тільки з доброї сторони дивилися на дітей. Амінь.
Більше ніхто не хоче? Саша, ти не хочеш? Амінь. Кажи амінь. Амінь, чули? Добре, сідайте, дітки. Сідайте, дорослі. А зараз ми е, будемо говорити ті наші вірші, які вивчили.
Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Матвія п'ять шість.
Стоп. Не, не тікай, подожди. Тепер поясни нам цей вірш.
Це означає, що ті, саме ті люди, які хочуть жити з Богом і прагнуть до Нього, ті, це, ось тим людям Бог відповідає на прохання.
Тобто спраглі це ті, хто хоче, так?
Да.
Амінь. Добре. Мабуть, сміливих буде маловато.
Ибо всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное, хорошо ли оно или худо.
А тепер поясни.
Ну что Бог все дела, которые мы делаем, будет судить. И
Так. Ми повинні пам'ятати про Божий суд, правда?
да.
І тоді що? Не робити нічого.
Ага.
І слів пустих не казати, правда? Амінь. Добре.
Разум для имеющего источник жизни. Ученый с глупого глупость.
А ну поясни. Ну ти ж вивчив, щось дуже зрозуміти з цього.
Ну, той, хто добре думає, то для нього це життя йде.
Амінь. Сьогоднішня історія, слава Богу. Добре. Давай, Саша.
Сердце мудрого делает язык его мудрым и умножает знание его в устах его. Притчи шестнадцать двадцать три.
Туди, туди, щоб почули.
Ну, наверное, то, что...
Там комментария нет. Як, як ти зрозумів?
Это, ну, сердце мудрого, наверное, это то, что его знания делают, э, делают его язык таким, чтобы он говорил всякие умные вещи, разумные.
Угу. А, а які це можуть бути речі для духовної людини, для християнина?
Притчи. Притчи.
Це, мабуть, духовні слова, правда? І духовна мудрість, яку дає Бог. Амінь? Амінь. Молодець. О, тепер ще невеста.
А Господь буде ласки твоя. Нехай Господь буде ласки з твоя.
І він
І він сповнить,
бажання серця.
він сповнить бажання серця твого.
А як вона це розуміє?
Бог буде виконувати хорошим діткам бажання.
Бачите, отака маленька проповідь від наших діток. Слава Богу! Амінь. Ну, а зараз їм будуть смаколики. Я попрошу нашу сестричку Тетяну, вона їм роздає.